Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас Євро друга VOLVO. Її я вам показую як приклад максимально економного варіанту переобладнання. І, до речі, це гарний приклад фінансово освічених людей, яким потрібно їздити та працювати, а не ляси точити про те дорого, недорого, рік не той, перешитий руль, не перешитий. Ось, люди купили VOLVO по низу ринку, трішки її підробили і пригнали нам на переобладнання в самоскид. Скоро заберуть та будуть їздити, сміятись в комфортному та надійному авто. Забув вам одразу сказати, що ця VOLVO 99-го року. Як завжди, перше враження про авто багатьом нашим людям можуть зіпсувати деякі нюанси по зовнішньому вигляду кабіни. Ці всі нюанси можна спокійно виправити з мінімальними вкладеннями. Машина вже побачила трішки наших доріг та водіїв, і досі з нею все добре, все ремонтується, є запчастини. Видно, що автівка більш-менш доглянута. Дивіться, ось який стан рами під кабіною. Даю вам гарантію, що ніхто навіть з заводу ще її не підфарбовував жодного разу. Навіть коли ми підіймали кабіну при монтажу гідравліки, ніяка не гниль, ніяких натяків на корозію під кабіною не було. Ось дивлюся я на цю красу, і виникає в мене логічне запитання. Чому ж наші люди так переконані, що ті зіли з газонами та камази з мазами будуть краще від цієї апаратури? Роки в них плюс-мінус однакові, та й ціна плюс-мінус однакова. Я не знаю точної ціни на даний тягач, скільки віддав замовник за нього, але я майже впевнений, що вкупі все під ключ вийшло йому з відновленням, з кузовом десь приблизно 18-20 тисяч доларів. І отримав він шикарний в відмінному стані самоскид з чудовим комфортом та ремонтопригодністю. Це якщо в порівнянні з совковою технікою таких же років за ті ж самі гроші. Так, по кузову виготовили ми зерновоз тільки з заднім вивертанням, з підкузовним гідроциліндром. Довжина вийшла 4,7 метра, висота 1,9 метра. Кузов приблизно десь вийшов 24 куба. Ще на прохання замовника було додатково укомплектовано боковими бортами. Ось встановили таку гарну драбинку. Виготовили стальний бак гідравлічний, десь приблизно літрів на 80. Дуже все естетично виглядає. Ось давайте вигляд збоку. Ось так машинка виглядає збоку.
Клас. Просто клас. Давайте оглянемо кабіну внутрі. Нас зустрічає сідушка на пілоті. О, ручний склопідйомник, прикольно. О. Ну, скажу я вам так, що автівки 12, 15, 16 року, умовно кажучи, ну, не набагато відрізняється по начинці. Салон виглядає дуже актуально. Ось так, до речі, виглядає руль з 1,5 мільйонами пробігу. Авто на механіці. Має ось заводська автономочка. Навіть кондиціонер є, дивіться. Салончик дуже акуратний та просторий. Ось зачинив двері. Тиша. Бокові дзеркала. Клас, все видно, все інформативно. Та взагалі, комфорт рівень Бог, я вам так скажу. Як взагалі можна порівнювати таку кабіну там з Камазовською, з Мазовською? Не розумію. Тут людина реально їде, їй хочеться працювати, хочеться їхати. Вольвовська тема з двома ручниками. Дуже, дуже все акуратненько, дуже все до кучки, все приємно. Ще хотів поділитися з вами враженнями після керування автівки. Далеко я не їздив. Так, трохи по нашій території тут посовався. Але можу з усією впевненістю вам сказати, що ця машина нічим не поступається свіжим. Дуже м'яке на ній зчеплення, м'яко та плавно вмикаються передачі, руль інформативний. Вона коштує своїх грошей. Це 100%. Підводячи підсумки, можу вам сказати, що для людей, у яких бюджет, умовно кажучи, 18-20 тисяч доларів, іномарка 2000-х років буде ідеальним рішенням питання по середньотонажному авто для сільськогосподарського підприємства. Вона спокійно зможе возити зерно з-під комбайна, допомагати вам на посівній. Та ще що зараз дуже важливо, вона зможе працювати з причепом. У вас буде шикарний комфорт для праці по місцю та на дистанції до 100, 150 чи 300 кілометрів. А там далі вже за вашим бажанням, по можливостям. Я думаю, якщо буде потрібно, ця автівка спокійно проїде 500 плюс кілометрів.
Наразі в мене все. В кого виникнуть якісь запитання, не соромтесь, пишіть коменти або телефонуйте за номерами в дописі під відео. Не забувайте, що ми робимо кузова не тільки на тягачі, робимо абсолютно на всю техніку, навіть тракторні причепи. Також декілька дзвінків було на неділі за тракторні причепи. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення. Забув же вам кліренс показати. Так, з якої сторони тут краще. Дивіться. Ну, балка дуже висока. Я думаю, там мінімум десь сантиметрів 29-30 точно є 100%. І ще хотів додати, що не бійтесь брати автівки 2000-х, 2002-х, 2003 років. Я вам скажу, це буде все одно краще, ніж КАМАЗ, ЗІЛ. В будь-якому випадку ви будете не в програшу. Помімо VOLVO можна дивитись дафи, XF-ки. Теж вони гарно підійдуть. По висоті кабіни вони приблизно однакові. Дуже багато також на авторія бачили Renault преміум пряників, Mercedes Аксори. Тому не переживайте, ось беріть приклад з людей. Кому треба їздити, працювати, ті знаходять вихід з ситуації. До побачення.